Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про авто з наявності, котре є у нашому салоні Технік-Центр. Це S-Cross, котра представлена у нас в двох комплектаціях G L та G L X. Тож почнемо з цього червоного красення. Це комплектація G L, котра має в своєму оснащенні один і чотири турбовий бензиновий двигун та шестиступеневу коробку передач. А також в стандартному оснащенні вже має купу додаткових цікавих опцій. Попереду ми маємо лед фари, також ми маємо задні лед фонарі. Автомобіль представлений в салоні передньопривідний, хоча комплектацію G L можна замовити також з повним привідом. Також в цю комплектацію входить семидюймовий дисплей з камерою заднього огляду, котрий підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Тож перейдемо до наступного авто, а саме S-Cross у білому перламутрі та в комплектації G L X. Він має той самий двигун та ту саму коробку передач. Проте має і ряд додаткових функцій, а саме повний привід, сімнадцять легкосплавні диски, комбінований шкіряний салон, мультимедійну систему дев'ятидюймову з чотирма камерами та круговим оглядом. Тож обидві комплектації S-Cross пропонують стильний та комфортний салон, а також безліч систем безпеки. Тому якщо ви вибираєте собі новий авто, то S-Cross ідеально підійде для вас. А якщо у вас виникли додаткові запитання, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти знайдете в описі до цього відео.